Контрольна перевірка реалізації заходів державної політики у сфері цивільного захисту населення, запобігання надзвичайним ситуаціям, готовності органів управління та сил реагування на надзвичайні ситуації техногенного та природного характеру в області набирає обертів. Комісія вже перевірила облдержадміністрацію, а двадцять другого жовтня розпочала перевірку різних об'єктів міста.
Вчора ми перевіряли облдержадміністрацію, і я вам скажу, що м, значить, е, ті недоліки, які були при комплексній перевірці, е, усунути, ну, почти на сто відсотків. От, е, ну, недоліки є під час перевірки, тому що я вважаю, що хто не працює, той не помиляється. От, е, ну, ми даємо час на усунення недоліків. Не виконані е, в основному ті недоліки, які е, потребують великих е, грошових затрат. От, ну, на сьогоднішній день це не тільки проблема Івано-Франківської області, це проблема і в інших областях, але по можливості воно усувається. В тому році був, е, оцінка була виставлена обмежена готова до виконання завдань. Це оцінка, яка дає право працювати територіальній підсистемі, ланкам територіальної підсистеми, тобто це міста, е, адміністрації, от, і села, які знаходяться на території області. Е, Я думаю, що і в цьому році буде не, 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 не хуже.